Всім привіт, біля мікрофону AKRGames, і сьогодні ми будемо створювати сервер Minecraft на власному комп'ютері. Також я вам сьогодні покажу, як можна відкрити порти, і це буде реально працювати без лишніх запарів. Я всім бажаю приємного перегляду, а ми розпочинаємо. Розпочнемо з того, що таке порти. Порти — це, по суті, ключі, які зв'язані з IP адресою комп'ютера, за допомогою яких комп'ютер із іншим комп'ютером може обмінюватися даними. Якщо ці порти будуть закриті, тоді обмін даними, по суті, буде неможливий. І ви не зможете запросити свого друга на свій сервер. Тому цей сервер буде працювати локально. Тобто на цьому сервері зможуть грати лише ті люди, які підключені до одного Wi-Fi роутера, до одної мережі. Щоб це все почало працювати, вам потрібно завантажити програму WNG за допомогою якої ви зможете відкрити порти. Але нам ще до цього рано, тому що нам потрібно визначитись, яке ми будемо використовувати програмне забезпечення, яке допоможе нам запустити сервер, а також працювати із плагінами і тому подібне. Тому ми зараз перейдемо у браузер, і я вам покажу найкращі ядра, які вам можуть дуже сильно в цьому допомогти. У Майнкрафті існує велика кількість ядер, форків, але саме найперше ядро це було Vanilla. Це ядро, із якого все це діло розпочалось. А далі вже почали виникати форки, такі як Velocity, BungeeCore, це проксі ядра. І я про них теж буду записувати туторіал, але ми зараз говоримо про ядра ігрових серверів. Є такі ядра, як Paper, Spigot, наприклад, або Purpur. Їх ще дуже багато, наприклад, та сама Platina. Але я вам рекомендую використовувати ядро Purpur, тому що воно має можливість завантажувати плагіни, і також воно має високу оптимізацію, і воно на даний момент підтримується дуже активно розробниками. Тобто, якщо якась нова версія Майнкрафту вийшла, тоді через деякий час і це ядро також оновлюється, також там фіксять баги і тому подібне. Тому в даному відео ми будемо завантажувати таке ядро, як Purpur. Зараз ми перейдемо до браузера, і я вам все детально покажу. Це офіційний сайт ядра Purpur. Завантажте це ядро тільки тут. Посилання буде в описі, якщо його не забуду додати. Так ось, якщо ви це ядро будете завантажувати з інших сайтів, тоді є високий ризик або невисокий, що там будуть якісь бекдори або віруси. Тому я вам рекомендую завантажити із сайту purpurmc.org.
Тут ви можете передивитися, що тут то написано, тобто як зв'язатися із підтримкою і тому подібне, але нас цікавить така кнопка, як See All Builds. Зверху ви можете обрати будь-яку версію із пропонованих, яка вас цікавить. Я вже давним-давно завантажив версію 1.16.5. Я вам на прикладі цієї версії покажу, як можна запустити сервер. А я вам скажу одне. Навіть якщо ви будете запускати сервер на версії 1.26, то це ніякої ролі не грає, тому що запуск на всіх версіях Майнкрафту, він по суті однаковий. Тобто ви закидуєте у папку ядро і запускаєте скрипт запуску. Все. Тобто нічого такого суперскладного немає. Ось де написано build, тут кнопка, за допомогою якої ви можете завантажити, тобто натискаєте сюди, і у вас починається завантаження. І так ось із кожної версії Майнкрафта. Тобто, як ви бачите, ось воно так. Я до вас повернусь, коли я перейду на робочий стіл і підготую для вас папку, в якій це все діло я буду показувати. Зараз я знаходжусь у віртуальному середовищі Windows, щоб вам все доволі детально показати. Перед початком вам потрібно вибрати ядро, ми вже це з вами зробили. Якщо ви будете використовувати версію 1.16.5, тоді вам треба Java 16. Якщо ви будете використовувати ядро версії 1.20.6, тоді вам треба Java 21. В моєму випадку я буду запускати сервер на версії 1.16.5. Тому мені потрібно встановити Java 16. Я вам залишу посилання на ту Java, яку завантажував я. Я завантажував Java 16, тому я для вас залишу посилання. Далі ви завантажили ядро, ви повинні створити папку на робочому столі. Далі взяти це ядро, перемістити в папку. Ось так. І щоб воно було із іменем server.jar. Так вам буде трошки зручніше. Далі вам потрібно створити скрипт. Тобто ось, ой, вибачаюсь, я його випадково запустив. Редагувати ось сам скрипт. Я на нього залишу посилання. Ctrl-A виділити, Ctrl-C скопіювати. Так, створюємо новий текстовий документ. Заходимо в нього і вставляємо скрипт. Тут у нас вказано адреса Java. Якщо у вас Java 17, ви ось це число заміняєте на 17. Якщо у вас Java 21, тут пишете 21. Далі, це мінімальна кількість оперативної пам'яті, це максимальна.
Я поставлю тут, наприклад, 2 ГБ, тому що в мене на цій системі сумарно 4 ГБ, я хочу 50% залишити в оперативі, щоб тут нічого не зависло. Так, все. Ми скрипт налаштували. Зберігаємо далі. Вам потрібно перейти у файловий провідник. Ой, вибачаюсь. Це вам ще рано бачити. Ми переходимо у файловий провідник. Далі натискаємо на вигляд і ставимо галочку для розширення імен файлів. Далі ми переходимо до нашого нового текстового документу, натискаємо нього правою кнопкою миші і натискаємо "Перейменувати". Далі це все ми витираємо, пишемо, наприклад, start і ставимо розширення .bat. Зберігаємо. Далі ми даний файл перекидаємо в папку сервером, відкриваємо папку і запускаємо наш батник. І чекаємо, поки в нас завантажаться бібліотеки Java. Коли це буде, я повернусь. Так, ось в мене бібліотеки завантажили, зараз вони тут йде процес патчу. Так, ось, все. Тепер у нас запускається сервер. Ми просто чекаємо і нічого не робимо. Так, мені тільки що показало помилку, але вона зв'язана з тим, що вам потрібно погодитись із ліцензійною умовою Mojang. Ось цей файл у нас згенерувався, ми його запускаємо і ставимо значення toValue на true. Якщо ви хочете ознайомитись із угодою від Mojang, ось тут є у нас посилання. Так, зберігаємо. Далі ми заново запускаємо сервер і чекаємо просто. Тепер наш сервер, по суті, запускається, тому що ми вже підтвердили те, що ми з цим згодні. Так, і у нас йде процес. Створюється новий світ. <laughs> Далі біом. Все. Коли ви бачите ось такий текст, done, там for help, type help, значить, сервер вже запущено. І також в кінці буде писати Timings reset. Щоб зупинити сервер, пишемо команду stop, тому що треба ще налаштувати. Як ми всі прекрасно знаємо, не у всіх є ліцензія Minecraft, тому ми запускаємо файл Server Properties, шукаємо таку штуку, як Online Mode. Шукаємо, шукаємо, шукаємо. Ось. І ставимо на False. І тепер цей сервер піратський, і обов'язково зберігаємо. Також нам потрібно перейти. Ну, тепер нам потрібно, якщо ви хочете грати з другом, вам потрібно відкрити порти. Ми переходимо в браузер. Тому що якщо ви це зробите вручну, тоді У вас можуть бути проблеми з безпекою. Тобто брандмауер і закриті по дефолту порти вас захищають від зовнішніх втручань хакерів. Але я для вас знайшов топовий сервіс, який допоможе вам відкрити порти, він доволі стабільний, і він вам буде гарантувати безпеку. Пишемо ngrok. Заходимо на сайт. І якщо ви на ньому вперше, це в принципі логічно, то ми натискаємо Sign Up і реєструємось. Якщо у вас вже є аккаунт, то тоді натискаємо Login. Зараз воно у мене завантажиться. Я надію, що воно завантажиться, тому що в мене зараз інтернет такий собі, він доволі поганий. Коротше, коли воно завантажиться, я повернусь. Ось я ввійшов в аккаунт, у мене все завантажилось. Вам потрібно буде пролистати трішечки вниз і натиснути кнопку Download. І завантажити або для 64-бітної системи. Якщо вона у вас така, то завантажите це. Якщо у вас Windows 32-бітна, тоді завантажите ось цей файлик. Далі переходимо назад і копіюємо цю команду. Далі ви зрозумієте, для чого. І більш нам браузер не потрібен, ми його закриваємо. Після того, як ми завантажили ось таку програму, тобто у вас сперва завантажиться ось такий архів, і в ньому буде ось такий екзешник. Ми його запускаємо і просто вставляємо сюди цю команду і все. Але я це вже зробив за кадром, тому в мене аккаунт вже прив'язаний. Тепер ми пишемо таку штуку, як ngrok TCP і вказуємо порт 25565. Тобто ми самі в програмі вказуємо, на який порт треба перенаправляти трафік. По суті, порт відкриваєте не ви, а програма. Цей порт приймає будь-які типи підключень. Ось так. І він їх перенаправляє на ваш локальний сервер. Тому ваш друг зможе до вас приєднатися. Натискаємо на Enter і чекаємо. Все. Як ви бачите, мені пише Session Status Online. І ось мені видало ось такий IP і ось такий порт. Ми можемо його використовувати. Я до вас повернусь тоді, коли я зайду в Майнкрафт. І вам все детально покажу, що воно все працює. Нагадати, обов'язково після того, як ви відкрили порти, запустіть сервер. І також цю програму, яка відкриває порти, ви не закриваєте. Ви можете її згорнути, але ви не закривайте її, тому що якщо ви закриєте програму, тоді порти теж закриються. І з вами більш ніхто грати на вашому сервері не зможе. Так, все, я запустив сервер, тепер я точно йду в Майнкрафт. Ось я в Майнкрафті. Ось тут ще у віртуальній, ну, у вас на комп'ютері, це в мене просто віртуалка. У цій програмі ось ви берете в IP і порт. Ось цей. Ось цей чіпати не потрібно. Ви берете ось цей, який вам дала сама програма. І обов'язково її не закривайте. І переписуйте ось сюди, в адрес сервера. Готово. Як ви бачите, сервер пінгується і працює. Ми на нього можемо зайти. Цей сервер, по суті, запущений на іншому комп'ютері, але я на ньому можу грати. І ваш друг теж. Я всім дякую за перегляд даного відеоролику. Я сподіваюся, вам це відео допомогло. Тепер ви зможете створити свій сервер, на якому ви зможете пограти з другом без всяких проблем. Ви не забувайте ставити лайки, а також підписуйтесь на мій YouTube канал. І про Skyward теж не забувайте. Якщо у вас виникнуть якісь питання, тоді можете мені про це написати в коментарях. До нових зустрічей!